Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Spirito dell'Arte. Сьогодні ми поговоримо про одну з найвеличніших епох в історії людства – відродження або Ренесанс. Час, коли Європа пробудилася від середньовіччя і знову відкрила людину, науку та красу світу. Відродження – народження нового світу. Епоха відродження або Ренесанс від французького «ренесанс» – відродження є одним із найяскравіших, найважливіших і найбільш переломних періодів в історії європейської цивілізації. Він простягається приблизно з початку чотирнадцятого до кінця шістнадцятого століття, слугуючи величним мостом між середньовіччям, орієнтованим на релігійну догму, і новим часом, зосередженим на раціоналізмі та науковому пізнанні. Відродження стало гігантським культурним вибухом, який ознаменував усвідомлене повернення до інтелектуальних та естетичних ідеалів античної Греції та Риму. Філософською основою та рушійною силою відродження став гуманізм. Якщо у середні віки головною цінністю був Бог, теоцентризм, а людина розглядалася лише як його гріховне творіння, то гуманісти проголосили найвищою цінністю саму людину та її безмежний потенціал – антропоцентризм. Людина – міра всіх речей. Цей античний принцип знову набув актуальності. Вчені, філософи та художники почали вивчати давньогрецькі та римські тексти, скульптури та архітектуру, прагнучи відродити втрачені знання, красу та гідність людської сутності. З'явився ідеал уомо універсале – універсальної, гармонійно розвиненої особистості, яка досягла досконалості як у науці, так і в мистецтві. Найяскравішими прикладами такого ідеалу стануть Леонардо да Вінчі та Мікеланджело. Проторенесанс – перші кроки в Італії. Зародження відродження традиційно пов'язують із Флоренцією та творчістю кількох великих постатей, які першими відірвалися від середньовічних канонів. У літературі це Данте Аліг'єрі зі своєю божественною комедією, який використовував народну мову та наповнив релігійну розповідь глибоким людським змістом. У живописі ключовою фігурою став Джотто ді Бондоне. Він відійшов від плоского, іконного нововізантійського стилю, почав зображувати фігури об'ємними, живими, наділяючи їх емоціями та розміщуючи в реалістичному просторі. Його роботи заклали основи реалізму в європейському мистецтві. Раннє відродження, флорентійський розквіт п'ятнадцяте століття стало часом активного пошуку, експериментів та утвердження нових художніх форм, що базувалися на наукових знаннях. Культурним і фінансовим центром епохи залишалася Флоренція, де правив впливовий клан Медічі, заможні банкіри, які були щедрими й далекоглядними покровителями мистецтва. Архітектура. Філіппо Брунеллескі вважається батьком ренесансної архітектури. Він не лише перевідкрив забуті античні пропорції, а й став інженерним генієм, спроєктувавши знаменитий величезний купол собору Санта-Марія-дель-Фьоре, який став символом Флоренції. Саме Брунеллескі науково обґрунтував закони лінійної перспективи. Скульптура.
Донателло здійснив революцію у скульптурі. Він вперше з часів Римської імперії створив окремо розташовану, повністю оголену чоловічу статую свого бронзового Давида. Його роботи наповнені психологізмом та глибоким знанням анатомії. Живопис. Мазаччо застосував наукову перспективу Брунеллескі, створюючи на площині ілюзію тривимірного простору. Пізніше Сандро Боттічеллі приніс у мистецтво поетичний ліризм, грацію та міфологічні сюжети, наприклад, у своїх знаменитих полотнах «Народження Венери» та «Весна». Високе відродження, Римський тріумф. Цей період, приблизно тисяча чотириста дев'яностого — тисяча п'ятсот двадцять сьомого року, був найкоротшим, але найбільш яскравим. Центр художнього життя перемістився з Флоренції до Риму, де мистецтво перебувало під заступництвом могутніх пап, зокрема папи Юлія Другого. Мистецтво досягло свого найвищого ідеалу гармонії та класичної краси. У цей час створили три найбільші генії: Леонардо да Вінчі, ідеал Уомо Універсале. Він був художником, інженером, винахідником. Його внесок включає техніку сфумато та композиційну глибину. Мікеланджело Буонарроті – геній титанічної сили, скульптор, який вірив, що бачить у мармурі форму, яка вже ув'язнена там. Його Давид і монументальні розписи стелі Сикстинської капели, особливо там створення Адама, стали вічними символами людської величі. Рафаель Санті – втілення гармонії та класичної досконалості. Його Сикстинська Мадонна та фреска «Афінська школа» у Ватикані демонструють досконалість композиції, кольору та ліній. Рафаель став майстром ідеальної безтурботної краси. Пізнє відродження та спадщина. Після трагічного розграбування Риму у тисяча п'ятсот двадцять сьомому році художні ідеали гармонії та ясності почали руйнуватися. На їхньому місці з'явився маньєризм, перехідний стиль, що характеризувався напруженими, подовженими пропорціями, нестійкими позами та емоційною тривогою. Це був свідомий відхід від класичних правил Рафаеля, яскравими представниками якого стали Тінторетто та Ель Греко. До кінця шістнадцятого століття Ренесанс завершився, поступившись місцем новому, динамічному та емоційно насиченому стилю бароко. Однак спадщина відродження та його гуманістичні цінності, науковий підхід до зображення світу, перспектива, анатомія та принцип ідеальної краси назавжди змінили європейську культуру, ставши фундаментом для всього сучасного мистецтва, науки та світогляду. На цьому все. Дякуємо, що подивилися це відео. Не забувайте підписуватись на Spirito dell'Arte, аби й надалі разом подорожувати епохою відродження. Всього найкращого та нехай дух мистецтва буде завжди із вами.